Доброго ранку добрим людям. Добрим людям доброго ранку. Ми вдома, приїхали, повернулися додому, їдемо на роботу, хоч і взяли на сьогодні відгул, але їдемо на роботу, бо завчора все, все справились, то все добре. Не хочу поки що викладати, чому ми їздили у Львів. Да, в мене є там радість, є чим похвалитися, але не хочу. Вчора, сьогодні день жалоби по всій Україні за загиблими в Сумах. Вчора, я ж кажу, ці нелюди нанесли два ракетних удара по місту Суми. Наразі тридцять чотири загиблих, двоє дітей загиблих і дев'яносто дев'ять було осіб в лікарнях тяжкі. То не хочу, не хочу в людей, в людей горе. Мені дуже болить, дуже болить за кожен куточок нашої України. Крім Сум, нанесли ракетний удар ще по Харкову, Херсону. І вночі я вже побачила, що шахедом попали в машину, в цивільну машину, де їхала людина, то ну, це капець. Я говорю, мені болить за кожний куточок нашої України. Ті нелюди, що мені там виписують в коментарях, запам'ятайте, оці ваші приниження, ну, мені пофіг. То, що ви недоумкуваті, то вже і так всім відомо. Весь світ знає, що то країна, в якій живуть недоумки. Від того, що ви пишете, пишете свої приниження або там загрози, ну, ви під, під, підкреслюєте просто свою недоумкуватість. Тобто я кожен раз, коли читаю, думаю, о, недоумок, і хоп, удалила коментар, щоб не заводити людей. Деякі коментарі я залишаю, деякі коментарі я видаляю, деякі коментарі не пропускає сам Ютуб, бо я поклала там, наклала чорний список переліку слів і не хочу вичитувати, бо дивлюся, в мене там, ну, буває, що двадцять коментарів я відкриваю, а в мене лише два. Тобто вісімнадцять недоумків щось написали, а в мене Ютуб того не пропустив. І слава Богу, що мені менше приходиться читати отої гідоти, що виписують недоумки сусідньої держави. З приводу Сум я хочу виразити щирі співчуття сім'ям загиблих. Це капець. Ви знаєте, вчора, їдучи в дорогі, в дорозі я читала новини і думаю, от Різдво, Пасха, сусідня держава просто лупить в божественні свята по Україні. Знаєте, як ото сатана вилазить, ото, знаєте, ну, сатана в церкву не ходить. Так само і сусідня держава в святі свята вбиває просто наш народ. Тварюки.
Деякі люди там написали, що пробачте нас. Знаєте, я вам скажу, це пробачити неможливо. Це запам'ятається, воно сяде в нас на генетичному фоні, розумієте? Цвинтарі переповнені наразі. То пробачити, мені здається, що геть наші правнуки і внуки не пробачать. А там як Бог дасть, не знаю, як воно буде, якось воно буде. Чого ми їздили у Львов, я ж кажу, трошки згодом розповім, бо не хочу, не хочу, не хочу. Мені болить, десь, я десь розумію, що життя продовжується у когось, а в когось його відібрала країна-терорист. Але не хочу викладати жодне відео наразі з приводу того, чому ми туди їздили. Та й все. Зрозумійте вірно, я, мені, ну, мені не пофіг, як то кажуть, мені не пофіг, от і все. Болить, дуже болить, і дивлюся, наші українці пишуть, ну, це жах, це жах. Сьогодні по Україні, я ж кажу, день жалоби за загиблими. Це капець. Вони е, ці мразі повторили Кривбас, повторили Краматорськ в свій час, е, Донецьк, ну, ну, не люди, просто не люди. Кажу, вербна неділя, і в вербну неділю оце таке, ну, це капець. Нехай буде, я ж говорю, горить, горить у пеклі кожен, хто натискає кнопочку і віддає накази. Той, хто радіє тому, що зараз є в Україні, горіть у пеклі. І, і е, вас до раю не пустять, та й все. В общем так, ладно, всім доброго дня. Я ж кажу, трохи згодом, бо не хочу. Що там? А, дзеркальце закрила. Не хочу, не хочу показувати, не хочу розповідати. Але вчора, вчора пізно ввечері ми з'їхали додому. Сьогодні викладу, мені там Коля прислав Айріс від відео привітик від Айріс. Вчора підняв настрій, коли я читала там новини, ті заїжджали, побачили гельку, то це опублікую, а, а, то, а то трохи згодом. Як Бог дасть, то трохи згодом. Українці, тримайтеся. Ще раз кажу, мої щирі співчуття сім'ям загиблих. Я бажаю тій мразоті, я знову повторюю, пекла, яка натискає на кнопочки, віддає накази і радіє тому, що зараз наразі є в Україні. Коментатори, які там радіють, я ж говорю, підкреслюйте, продовжуйте підкреслювати свою недоумкуватість. Недорозвиненість, недоумкуватість, я не знаю, що у вас там, заздрість, злоба, ну, ви не люди, та й все. Мені пофіг. Якщо ви думаєте, що ви мене зачіпите якимось коментарем, ні.
На вас я вже давно не реагую. Може, і гарно те, що я почала вести YouTube, бо раніше я якось там переживала, а зараз мені так пофіг, що аж неудобно, чесно. Так що добрим людям доброго дня, бережи вас Боже, українці, тримайтеся. До побачення.